Спортивного напряму, популяризації курорту. Загалом, підсумовуючи, протягом 2012 року виконавчими органами заходи та завдання програми соціально-економічного та культурного розвитку в переважній більшості виконано. Заходи програми передбачали перш за все забезпечення вдосконалення функціонування установ за їх призначенням. Це освітнього процесу, лікувального, культурно-мистецького, соціального захисту тощо. На виконання заходів програми виділялись кошти із загального фонду міського бюджету і загалом фінансування галузей освіти, охорони здоров'я, культури, комунального господарства, соцзахисту і терцентру у 2012 році використано із загального фонду бюджету міста 85,2 мільйона гривень. Це на 18,3 мільйона гривень більше, ніж в 2011 році, проте недостатньо до потреби. Також використовувались кошти із власних надходжень бюджетних установ, які склали 3,6 мільйона гривень. Крім того, використовувались залучені кошти відділами освіти, культури, міською лікарнею – понад 80 тисяч гривень. Господарська діяльність, реконструкція приміщень, ліфтів, систем тепло- і водопостачання в бюджетних установах проводилась за рахунок коштів бюджету розвитку. Розглянемо коротенько виконання програми по основних напрямах діяльності. Соціальний захист населення пільгових категорій забезпечувався в основному за рахунок бюджетних коштів, а також пенсійного фонду і благодійних пожертвувань. І за рахунок коштів державного бюджету надано допомогу 5568 одержувачам на суму 18,1 мільйона гривень. За кошти місцевого бюджету 1744 одержувача на суму 799,7 тисяч гривень. І хочу зазначити, допомоги надавались у визначених законодавством обсягах. У 2012 році відбулися деякі організаційні зміни в діяльності терцентру. Йому надано нове приміщення по вулиці Стебницька, 66, де проведено реконструкцію. А загалом терцентром надається до 40 видів адресних соціальних послуг, їх надано на суму 68 тисяч гривень. Чотирма відділеннями терцентру обслужено 2073 громадяни міста, надаються як безкоштовні соціальні послуги, так і з частковою оплатою. Для організації обідів малозабезпеченим мешканцям використано за рік 36 тисяч гривень бюджетних коштів. Щодо заходів освіти. Заплановані заходи з організації навчально-виховного процесу, методичної роботи виконано. Облаштовано три спальні кімнати за кошти міського бюджету в сумі 92 тисячі гривень, три ігрові кімнати, це для учнів перших класів. Відкрито два класи гімназій з поглибленим вивченням іноземних мов, один клас в першій школі, один клас в третій. Впроваджено профільне навчання старшокласників і за кошти бюджету в сумі 30 тисяч гривень влітку оздоровлено 235 дітей і виплачено матеріальну допомогу 15 дітям-сиротам на суму 13,6 тисяч гривень. Дошкільною освітою охоплено 98% Дітей п'ятирічного віку. Щодо інформатизації, забезпечено мультимедійним комплексом школу гімназію за кошти обласного бюджету в сумі 10 тисяч гривень, а школу третю навчально-комп'ютерним комплексом і мультимедійним комплексом за кошти міського бюджету в сумі 80 тисяч гривень. Обладнано комп'ютерну техніку з підключенням до мережі інтернет, три кабінети, читальний зал бібліотеки в гімназії і один кабінет у третій школі. Поповнено шкільні бібліотечні фонди як за кошти місцевого бюджету на 20 тисяч гривень, так і за кошти обласного бюджету 5100 гривень. За кошти бюджету розвитку виконано по освіті робіт на 515,2 тисячі гривень. І також хочу зазначити, у 2012 році по співфінансуванню одержано коштів для освіти з обласного бюджету в сумі 47 тисяч гривень. Це на реконструкцію системи теплопостачання третьої школи. Щодо культури, у 2012 році зросла більше ніж удвічі кількість проведених заходів. І так загалом проведено 238 культурно-просвітницьких заходів. На заходи з розвитку існуючої мережі використано коштів 188,1 тисяч гривень. І на проведення у місті загальноміських і державних свят, а їх налічується 26, використано 139,4 тисячі гривень коштів, в цьому числі з місцевого бюджету 84,9 і залучені кошти 54,5 тисяч гривень. За кошти бюджету розвитку погашено заборгованість, утворену в 2011 році, на суму 33,2 тисячі гривень. Щодо охорони здоров'я. Медична допомога в міській лікарні здійснюється згідно затверджених соціальних нормативів в сфері охорони здоров'я. Проведено акредитацію у 2012 році лікарні, виконано ремонтні роботи за бюджетні кошти на загальну суму 889,8 тисяч гривень. І, крім того, значні обсяги робіт за спонсорські кошти і власними силами. Це проводились роботи в хірургічному корпусі, коридорах між корпусами, поліклініці, терапевтичному корпусі, підсобних господарських приміщеннях, а також замінено частину мереж тепло- і водопостачання, встановлено пожежну оповіщувальну сигналізацію в терапевтичному корпусі, здійснено реконструкцію приміщення під соляну печеру. Для покращення лікувально-діагностичного процесу зміцнено матеріально-технічну базу міської лікарні, а саме отримано рентген-апарат на два робочі місця за кошти державного бюджету 694,5 тисяч гривень, придбано УЗД-апарат за кошти місцевого бюджету 708 тисяч гривень, закуплено контактний літотриптор за власні кошти 100 тисяч гривень та також закуплено інше обладнання. За кошти бюджету розвитку профінансовано станом на 1 січня 13-го виконання робіт на суму 221,3 тисяч гривень. Щодо житлово-комунального господарства, то управлінням зосереджувалась робота за такими основними напрямами: це капітальний ремонт житлового фонду, реконструкція, капремонт і поточний ремонт доріг, реконструкція мереж зовнішнього освітлення, благоустрій міста. Зокрема, видатки на капремонт житлового фонду склали 412,6 тисяч гривень, реконструкцію житлового фонду ОСББ 282 Тисяч гривень. Реконструкція, капремонт і поточний ремонт доріг 3 мільйони 81,4 тисяч гривень. Реконструкція мереж зовнішнього освітлення 200 тисяч гривень. І з цієї суми за кошти бюджету розвитку, в тому числі виконано робіт на суму 1 524,3 тисячі гривень. І в 2012 році одержано коштів з обласного бюджету для УЖКГ і ВЕН завдяки перемозі в обласному конкурсі «Екологічно чистий населений пункт» в сумі 70 тисяч гривень. Парк курортний здійснював роботу щодо благоустрою міста. Заходи по утриманню міста і курортного парку обійшлися в суму 4 мільйони 432,8 тисячі гривень. Також у 2012 році комунальне підприємство одержало поповнення статутного фонду і за цю суму 400 тисяч гривень на придбання екскаватора і основних засобів на суму 277,3 тисяч гривень. Державна політика стосовно дітей, сім'ї, молоді, спорту забезпечувалась шляхом проведення тематичних заходів понад 14, інформаційно-просвітницьких кампаній понад 12, за кошти місцевого бюджету в сумі 35,9 тисяч гривень. І також спортивні заходи, їх понад 25, за кошти міського бюджету в сумі 37,7 тисяч гривень. Слід зазначити, що до проведення частини заходів залучались небюджетні кошти. По розділу «Інвестиційна програма соціально-економічного розвитку міста» загалом за кошти бюджету розвитку виконання робіт профінансовано на суму 5 мільйонів 116,1 тисяч гривень або 69,1% запланованого. Хочу наголосити, що йдеться про кошти, які станом на 1 січня 2013 року профінансовані казначейством. Загалом ж фактичне виконання програми складає понад 90%, але протягом четвертого кварталу фінансування не проводилось казначейством і виникли заборгованості. Ця ситуація щодо упорядкування платежів розпорядників коштів і заборгованостей 2012 року буде розглядатись на наступному пленарному засіданні, де будуть внесені зміни до бюджету і до інвестиційної і кошторисні призначення розпорядників коштів. Виходячи з підсумків виконання програми за 2012 рік, сформовано програму соціально-культурного, економічного розвитку Трускавця на 2013 рік. Програму підготовлено.